Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Сьогодні хотів би сказати ще про таку річ, як я розказував в попередніх відео, за щурі. Я вже повичищав це в малих цих великих білих PIC генетика. Кинув їм соломи, водичка в них тече, все нормально. Такі вони зайчики. І про щурі. Тут, як я показував раніше, в мене були щурі. Ось тут була їхня нора, сюди вони забігали. Тут, як видно, ще я насипав і так і цей їхня трутка стоїть, так і не їдять вони. І ось тут я, щоб знати, чи вони є, чи немає, взяв ось так заклав. Раніше я також закладав цю нору, але вони її ну, скажімо, забирали цю солому і туди лазили. Вже пройшло 2 дні, тому що зараз я вичищаю від них вже раз на 2 дні. Раніше вичищав раз на 3 дні, зараз вже раз на 2 дні. І нора ця так і закрита. Тому бачу я, що щурів вже немає. Не знаю, як там в великих, але тут немає. По крайній мірі, сюди вони вже в цю не біжать, в цю свою нору. І яди їхні, це їдло їхнє ще так і є. Наверху я їх також не бачив, щоб вони десь були мертві, але і так їх вже не видно. Як я раніше розказував, що коли я чистив тут від малих, стукав по підлозі, і вони з цієї нори вибігали. Одного разу нарахували 5 штук. Ну, зараз поки що не видно. Я надіюсь, що вони трошки понаїдалися і повмирали. Повичищав вже і понакидав соломи білопоясим. Ну і так як видно, вони вже всі на ногах, не повзають на задницях. І це, як би сказати, мене задовольняє.
Ось ця наша Льошка, принцеска, зараз за... Куди? Куди? Куди зараз буде скакати вже за кнурами? Не, десь вже подерлося. Десь вже щось подерлося на спині. До чогось. Тут таке робить, що це жах. Це сьогодні, мабуть, пік. Бо і скаче, і гризе, і запінилася, і гуде. Не дає кабанові спокою. Ну і так як я показував раніше, тут також в мене були щурики. Ось тут я їм понакидав був їсти. І також ще є. Не знаю, чи вони вже вилазять звідси, чи ні. Треба тут також позакладати соломою і подивитися, чи є вони тут, чи немає їх. Тому що там я заклав і там їх вже не видно. А тут ще поки що не знаю. Зараз ще налию води. О, білопоясі вже трошки в них вже трошки щось трошки налагоджується. Тут вже в них сухо, вони вже знають якесь трохи місце собі. Зараз ще їм кину комбікорму, але вже буду кидати комбікорм, змішувати із новим рецептом, щоб не зразу міняти, а спочатку 25 на 75%, потім 50 на 50, потім 75 на 25 і так за 2-3 дні перейду на новий рецепт, щоб нічого їм не зашкодило. А ця тут витворає. Тікай. Мальвінка лежить собі. Вона, я її також кинув бурячка, вона поїла, почистив і лежить. Ось так я зараз буду змішувати комбікорм. Як видно, справа цей тут йде на соєвій макусі і без ячменю. Тут зліва темніше йде соняшникова макуха і тут ячмінь. Це тут зараз я змішав три частини того, що був, і одну частину нового. Ось такий це цей.
Ну, а це той, що був. Він темніший. І так само мальвінці буду вже будемо робити. Отут я вже зробив мішок і будемо годувати вже по другій рецептурі. Зараз на сьогодні замішаю, а на завтра вже буду 50 на 50. Всипав я вже нового комбікорму, мальвінка їсть, аж затямкалася. Цим я ще не кидав, тому що в них там ще майже пів корита є. Ця не їсть, а той не з'їдає їм, кидають їсти. Там ще в нього є, там ще хватить йому. А цим кинув, ці щось ще не хочуть, не голодні. Вони ще понацямкувалися соломи, ну і ще не їдять. Так. Поналивав води вже і вже залишаю, хай відпочивають. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. О, реве. Тікай.